Шановні колеги, фракція «Європейської солідарності» сьогодні разом була у Касаційній палаті Верховного суду України, де триває розгляд позову Петра Порошенка до Зеленського щодо незаконних антиконституційних мстивих санкцій. Нагадаємо, що Зеленський рівно рік тому, фактично, у лютому минулого року ввів ці санкції і так і не пояснив суспільству, на чому, окрім особистої ненависті до опозиції і помсти своєму політичному опоненту, вони базуються. І от рік оця волинка триває, рік суд розглядає уже всі можливі і неможливі докази. І сьогодні вже фактично суд мав би оголосити рішення, тому що вже більше немає що розглядати. Всі ці надумані з портновських соцмереж справи, які відкрив там Пронін і вся інша оця компашка, яка засвітилася на плівках Міндіча, показує, що це абсолютно політична справа. Сьогодні суд фактично мав оголосити рішення, але сьогодні до суду не з'явилася сторона відповідача, сторона Зеленського. Ні сам Зеленський, який за рік не знайшов можливості пояснити суспільству, на чому базуються його санкції проти Порошенка, ні його представники. Хоча давайте нагадаємо, що цього року на ДУС, а саме там працевлаштовані ці працівники Зеленського, отримує від держави дуже щедру винагороду, дуже щедре фінансування в 5,5 мільярдів гривень. Очевидно, що наша команда відстоює в суді не лише правду щодо нашого лідера Петра Порошенка. Ми та команда, яка відстоює демократію, верховенство права, конституційність, європейськість, тому що давайте згадаємо, що в усіх резолюціях Європейського парламенту і звітах Єврокомісії йдеться про неприпустимість влади використовувати позасудові санкції проти опозиції, проти своїх політичних опонентів. Але ми бачимо, що коли немає інших аргументів, немає інших важелів, а вже 7 років, як Зеленський при владі і тільки і займається тим, що тисне на опозицію і неугодних, знаходячи ворогів то серед журналістів, то серед бізнесу, то серед військових, то ще серед когось, замість того, аби просто зайнятися війною, своєю ключовою функцією як верховного головнокомандувача, от сьогодні суд перейшов до фактично затягування процесу. І очевидно, що це дуже лягає в спільну логіку інших процесів, які відбуваються в державі. Ну, таких самодурних зняття ефективних керівників силових структур, знищення парламентсько-президентської республіки, по суті, зачистки демократії, і все це лягає от в оцю одну алогічну абсолютно логіку, ім'я якій, мабуть, підготовка до виборів, а не державницькі рішення.
Сьогодні Зеленський втік із судової зали у вигляді своєї самопредставниці, але насправді відповідачем мав бути він, тому що саме до нього позивається п'ятий президент України Петро Порошенко.
За санкції відповідає також Володимир Олександрович Зеленський. І він втік сьогодні з судової зали, затягуючи процес і намагаючись, напевно, таким чином виграти час, щоб тиснути на суддів, щоб, можливо, їх заставити приймати неправомірні рішення. Але Зеленський сьогодні також в судовій залі втікає від відповідальності, тому що на цьому засіданні мало би припинитися оце все клоунство і мало би бути згідно з законом винесене справедливе рішення – скасування санкцій. Це ж ганьба для президента України, який в незаконний спосіб наклав ці санкції на президента, і вони б сьогодні мали би бути скасовані. Але через затягування процесу ми будемо бачити, як воно розвивається. І тому перше, Володимир Олександрович, не ганьбіться, скасуйте свій незаконний указ, який ганьбить не тільки вас, але й всю українську державу. Друге, сьогодні Зеленський в такий спосіб намагається втекти від відповідальності і перекласти якусь відповідальність за те, що щось не так відбувається в державі, нібито на Петра Порошенка як лідера опозиції. Але саме Зеленський відповідальний, зокрема, і за те, що шестеро людей, які брали участь у підписанні санкцій, засвідчені в Міндічгейті, в якому є найближче оточення і друзі Володимира Олександровича. І він за них так само має відповідати. І третє. Цей судовий процес є надзвичайно показовий, а сьогоднішня втеча Зеленського від відповідальності сигналізує нам, в який спосіб Зеленський буде намагатися провести вибори в державі, нагинаючи судову систему, зачищаючи потенційних і реальних опонентів, знищуючи усіх тих, хто міг би відстоювати право, свободу і демократію в українській державі. І я би дуже просила, щоб усі громадяни України звернули на це увагу, тому що тут уже справа не тільки в Порошенкові. Він просто хрестоматійний приклад того, як Зеленський знищує демократію в українській державі. Але питання в тому, як Зеленський буде знищувати наше волевиявлення, наше право обирати і право нашої держави бути демократичною, правовою і успішною.
Я хочу привернути увагу до тих домовленостей, про які нам кожен день кажуть, що вони вже напрацьовані, і про ідею референдуму. Мені це нагадує ситуацію по Криму у 2014 році, коли після окупації злочинець Путін Намагався перекинути на суспільство свою відповідальність за злочини. І так званий референдум потім намагалися втюхнути нашим партнерам. Так от зараз ця ідея референдуму, вона неприпустима. В цих пунктах також нема питання по Криму. Що це? Це навмисна здача Криму в інтересах злочинця Путіна. Що це? Це намагання зараз забути про Крим для українців. Тому вважаю, що такі дії, це знову-таки каже про відповідальність Зеленського як президента України.
Знаєте, останні дні країна спостерігає за ефектним, але навряд чи ефективним шоу із кадровою каруселлю. Чому неефективним? Тому що навряд чи це посилює обороноздатність країни, коли ефективний керівник розвідки буде керувати Офісом президента, даруйте, просто-напросто забезпечувати її роботу, бо це насправді канцелярська посада. Коли звільняється ефективний керівник Служби безпеки України, яка в цьому логіка, окрім шоу, звісно? Суто електоральна. Чи є в цьому державницькі підходи? Дуже сумнівно. Електоральна логіка полягає в зачистці конкурентів. І от сьогодні ми отримали відповідь, навіщо потрібно затягування санкцій. Тому що якщо виборчий процес почнеться, то вже частина конкурентів фактично зачищені під себе в якийсь офіс. Але ключове – не пустити на вибори лідера опозиційної фракції Петра Порошенка, який буде обмежений як підсанкційна особа, всупереч тому, що ці санкції є абсолютно протизаконними і абсолютно волюнтаристськими. Напевно, суд не може взяти на себе відповідальність і визнати їх законними. Але обрали іншу тактику, дуже просту тактику – затягувати, щоб у виборчий процес Порошенко увійшов із цими санкціями, розуміючи, що якщо навіть і український суд їх не скасує, то їх скасує Європейський суд з прав людини, бо відповідні прецеденти вже створені. Так от, наша команда насправді дуже подивована, що ми знову повертаємо країну в новий рік, в 2026 рік, замість обговорення актуальних питань виживання держави, замість питань, пов'язаних з обороноздатністю країни, коли ми прибираємо міністра оборони, який нарешті вник в справи і побудував якусь власну систему роботи в цьому міністерстві, ми призначаємо нового міністра. Ми заміняємо реальність, яка насправді стосується виживання країни і кожного з нас, черговим шоу. Ми за те, щоб країна нарешті повернулася в конституційне русло, в законне русло.
Санкції проти Порошенка треба скасувати для того, щоб нарешті право щось важило в Україні. А весь цей абсурд припинити для того, щоб повернути банально дію Конституції. Давайте повернемося всі до здорового глузду, до нормальних інституцій, до нормальних підходів. Тільки в цьому є шанс на виживання країни в надскладних умовах, в складну зиму з розбитою енергетикою і з атаками ворога, які, на жаль, тривають.